Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. двадцята нуль нуль, двадцяте вересня, символічна дата, і ми отримали доступ до Web Application F C24. Також у нас є перша команда тижня, тож наразі разом зі мною ви в режимі онлайн зможете залогінитись і подивитись, що тут відбувається. Ми перевіримо, чи є в нас started паки, паки лояльності, чи є взагалі щось tradable і що нам треба робити. Є Get Started, обираємо націю. Я думаю, що це буде для мене Бразилія. Ви можете обрати Англію також або Аргентину. Продовжуємо. <clears throat> Так, це наш стартовий склад. Дякую E A. Є пара золотих карточок. До речі, не так і погано, як могло бути. Тут одна бронза, бронза, бронза. Окей, в резерві також бронза. Тобто ми отримали свій перший склад. Рухаємось далі. Рухаємось далі, продовжуємо. Так, тепер дуже важливо обрати якусь рідкісну форму. Я думаю, що це має бути форма збірної Іспанії і форма Аякса. Я думаю, що збірна Іспанії точно буде рідкісною. Це буде наш стартовий бюджет, і це дуже важливо. Іспанія і Ліверпуль, виїзна форма. Yes! Це точно буде а, форма для продажу. Продовжуємо. Так, Реал Мадрид. Тут вибір очевидний. Обов'язково обирайте а, ту опцію, яка буде найвірогідніше рідкісною, тому що для нас це дуже важливо. Так, ми бачимо форма збірної, є клуб Start Football Ultimate Team двадцять чотири Club Complete. Є наш клуб сформований. До речі, дизайн меню мені дуже подобається. В цілому це виглядає красиво. І переходимо тепер в магазин. Чи є в нас тут якісь паки? А, класичні паки Premium Bronze Pack, Premium Silver Pack, Premium Gold Pack і пак з передзамовленням. Давайте його одразу відкриваємо. Анімація. І це в нас нерідкісний гравець, не цікаво, хай буде. Так, я не бачу навіть жодних паків за, за лояльність. Де це взагалі дивитись? Тобто в мене порожня web application, є тут можливість проходити на якісь objectives, але я не бачу паків. Давайте шукати. Так, ми не отримали жодних паків, невідомо, коли вони будуть, тож давайте рухатись до нашого розділу Stadium і будемо квікселити наші бейджі. Подивимось, можливо, за Реал Мадрид хтось щось пропонує. Ні, навряд чи навіть вісімсот монет, п'ятсот п'ятдесят, його ніхто не купує. Ага, хоча за, ага, за триста п'ятдесят купили, ну звісно, тому що в нього ціна quick sell буде вище, тож це, можливо, перший метод для вас трейду. Схоже, я натупив і квіксельнув е, бейдж якогось іншого клубу бронзового, я навіть не бачив, воно від мене не запросило підтвердження, але я тепер не можу продати е, бейдж Реал Мадриду, тож мені доведеться тільки зараз встановити активними інші форми і Compare Price, подивитись, чи продається тут Ліверпуль. сімсот, шістсот монет, сімсот, ні, воно не продається. Окей, ми це квікселимо, це наш перший бюджет. Квікселимо і це. Fail to quicksell. Все дуже сильно лагає, все дуже погано робить, тому я навіть не знаю, як з цим поратись. Сподіваюся, що за кілька оновлень воно має працювати адекватно. Окей, ми бачимо, що без шансів просто продати форму. Давайте будемо шукати будь-який rare предмет дешевше квікселу. Я так розумію, ні, їх поки не снайплять. Ага, нам потрібен золотий предмет. І це має бути... Так, добре, будемо шукати будь-який золотий предмет на дешевше триста монет. Ага, спробуй ще купи. Просто <laughs> нуль шансів щось купити. Вау. <laughs> Просто вау. Ні, навіть за чотириста, за триста п'ятдесят. Все ком'юніті тут сидить. Ну що, напевно, єдиний шанс адекватно трейдити — це чекати, допоки... Купив! Є! Ага! <laughs> І Quicksell двісті двадцять сім. Давайте спробуємо, може хтось такий самий, як ми, знайдеться і продасть, купить нас це діло. Є, в нас купили. В нас купили за триста п'ятдесят монет. Тож треба бути уважнішим, але це перший flip, це перші п'ятдесят монет в E A F C двадцять чотири. Є, продали другу форму, нарешті в нас вийшло це зробити, і це нам дає одну тисячу монет з урахуванням нашого першого вдалого фліпу. Так, схоже, що я зміг знайти перший фільтр для снайпінгу, і це в нас ліві півзахисники, бронзові гравці з м- Ліги три. Вони по тисячі монет продаються навіть чотириста. Мій. Господи, я... Ай. Ціна контенту купив випадково за тисячу монет, але зараз ми застосовуємо до нього а, контракт, і ми бачимо, в нас є вже виконане завдання, тож ми рухаємось до Objectives. Можна натиснути Claim All Rewards. Так, і ми отримали сто монет. Є Foundations. Також забираємо всі нагороди і ще сто монет. Це купити гравця, відповідно, дати йому продовження контракту і Buy a New Club Badge. Також ми отримаємо сто монет. І в нас вже сімсот шістдесят вісім монет. З цим можна працювати. Зараз буду далі фліпати. Виставлю цього бронзового хлопця, звісно, дешевше ціни на маркеті, щоб, щоб продовжити просто далі фліпати картки. Так, я трошки потрейдив, трошки зробив кілька висновків і спробую дати вам пару порад з приводу того, що взагалі можна робити. Насправді в нас мало опцій і що я робив тільки що. Я купляв рарних гравців з прем'єр-ліги за тисячу або нижче монет, продавав по тисячі сто. Так, кожний снайп, кожна купівля це п'ятдесят монет, сто монет, це просто неймовірно. А так само анрарні картки золоті бразильці я купляв до п'ятсот монет, чотириста п'ятдесят, продавав п'ятсот п'ятдесят, десь там п'ятсот, десь сто монет. І будь-які нерарні золоті картки купляв по триста п'ятдесят, по чотириста по мінімалці, продавав по п'ятсот, по п'ятсот п'ятдесят. Деякий час це працювало, але зараз потрошки маркет починає вмирати, і вже нема можливості такі фліпи робити. Конкуренція дуже велика, всі сидять на цих фільтрах, всі снайплять ці картки, продавати важко. Тому наразі я зупинився. дві тисячі чотириста монет я нафліпав, це при тому, що я е, протупив, купив одну картку бронзову за тисячу монет, продав її за сімсот п'ятдесят, е, натупив з формою, тому що також це була така вакханалія, писав відео, тож могло бути більше, але тим не менш, е, ну, проблема в тому, що нема на маркеті наразі взагалі карточок і покупців. Через те, що її зробили не для продажу ес бе че, продвинуті і Foundations, ми не маємо взагалі продаваємих карточок. Так само через те, що E A не дали нам Foundations паки, ми не маємо взагалі Tradable supply в клубах, нема монет. Люди просто пишуть: в мене сімсот монет, в мене там тисяча монет, в мене півтори тисячі монет, що робити? Так от, які поради можу вам зробити прямо зараз? Ми заходимо в Objectives, якщо ви фліпаєте якісь картки, якщо ви щось там знайшли, то а, будь-яка картка, яку ви продаєте, вона рахується в Transfer Market Mastery, це в нас завдання, тут поки в мене нуль з десяти виконано. Так от, якщо ви тут купляєте двадцять п'ять гравців Buy Now, ви отримаєте півтори тисячі монет. У мене зараз дев'ять. Далі в нас там є завдання купити п'ятдесят карточок, це ще півтора тисячі монет. Далі там є купівля сто, і так само по продажах, якщо ми пройдемось, п'ятсот це в нас забагато, виставити п'ятдесят, це також півтора тисячі монет. Тобто, якщо ви будете просто купляти картки, продавати картки навіть в п'ятдесят монет, потрошки-потрошки ви будете нарощувати свій бюджет і таким чином далі мати можливість щось купляти.
Так само можна робити деякі хитрощі, ви можете купити картку на маркеті, далі застосувати до неї контракт, і ви отримаєте сто монет, за яку ще штуку ще сто монет. Постійно перевіряйте отут Foundation, тут My Installs, тобто я потрошки-потрошки виконую якісь завдання і а, просто беру і отримую за це монети. Деякі таски в мене, бачите, вже виконані. Наприклад, я купив одного гравця на трансферному маркеті, використовуючи Buy Now, і відповідно отримав пак для якоїсь там бронзи. За деякі дають в нас сто монет. Знову ж таки, Buy an Injury і item. Ви можете піти, спробуйте поснайпити цей предмет на маркеті. Він знаходиться Consumables, і тут у нас є Helsing, тобто воно коштує п'ятсот монет, його нема на маркеті, так, відповідно п'ятсот п'ятдесят, я думаю, він продається. Якщо поснайпити по навіть п'ятсот монет купити, п'ятсот п'ятдесят продати, так, ви на податку вийдете там <laughs> плюс двадцять монет, але тим не менш ви отримаєте ще сто за те, що ви от, ну, купили і ну, виконали це завдання. І так само тут Apply a Manager Contract, сто монет, наприклад, зараз я прям спробую це зробити, заходжу в Active Squad, в мене тут є якийсь менеджер, Apply Consumable, контракт, є менеджер контракту. Дивіться, при вас є, я застосував і виконав завдання. Іду сюди, Objectives, Foundations і забираю ці дорогоцінні сто монет, не можу сказати інакше, тому що вони даються дуже важко. Тобто намагайтеся шукати всілякі тут завдання, які виконувати, їх багато, і тут треба просто по фільтрах дивитись, вони всі в відкритому доступі. Поки в нас недоступна гра, ми не можемо там асистувати, так, давати якісь в моментах завдання. Ми можемо тільки робити тут Club Maintenance і Squad Maintenance. І просто треба шукати все, що ви можете виконувати, там Build вісімнадцять, Chemistry Points within your squad. Якщо у вас є склад за отриманий цей Foundation Pack, який не для продажу, просто перший склад, який по нації ви отримали, якщо у вас якимось чином там виходить вісімнадцять хімій, окей, ви отримуєте ще один Silver Pack. Далі з нього можна зібрати С Б Ч. Наступне у вас завдання, так, там Freshen up by changing your club's name. Окей, змінити клуб, отримаєте бронзовий пак. Я б тут шукав те, що дає хоча б сто монет. Ну і що б я ще радив вам зробити швидко, це ці Foundation S B Ч. Я бачу, хлопці вже в телеграм-каналі ловили там і Дебрюйни, і хтось Дембеле зловив. Тут дуже просто, ви просто використовуєте Use Squad Builder, так, бронзову картку, будь-яку. Неважливо, зі складу вона чи ні, я не думаю, що там буде ця хімія, просто так, ну, не бразильця, напевно, когось китайця. Тут не, не потрібні позиції, нічого. Ви просто починаєте виконувати ці С Б Ч, так, тут два в нас common, і за це, за цю групу ви отримуєте Також паки, які ви зможете потім, ну, обміняти, так, і потрошки починати будувати свій склад, потрошки починати виконувати вже інші С Б Ч. Це те, що ми можемо зробити зараз. Я закінчив першу групу, є в мене два гравці виконані, я можу переходити до Foundation два, три, чотири, до всіх цих гібридів. Бачите, тобто тепер в мене відкриті, в принципі, всі С Б Ч. Ну так, поки немає з кого їх збирати, але можливо там трошки, там трошки, там трошки, і ви зможете це все діло почати збирати. І в магазин, якщо ми перейдемо, тут у нас є, це мої паки, окей, я поки це не відкриваю, але у нас є класичні паки, бронзовий пак, він коштує сімсот п'ятдесят монет. Якщо ми подивимось на маркеті, то а, картки а, бронзові, вони по двісті монет, в принципі, потрошки, ну, бачите, та, вони продаються там, деякі в останню мить, деякі не продаються, а, але в нас був лайфхак з приводу цих бронзових карточок. Якщо ви просто їх виставляли на маркет і продавали по двісті монет, вони деякі продаються. Купили бронзовий пак і виставляєте так на маркет ці бронзові картки, то ви можете таким чином продати так на ті самі гроші, за які ви купили бронзовий пак, і в той самий час виконати завдання, яке я вам показав, де п'ятдесят карточок можна виставити і таким чином теж там півтори, три, можливо, п'ять тисяч монет отримати. Але наразі ми бачимо, що вони дуже важко продаються. Бачите, деякі навіть по сто п'ятдесят, по двісті монет не йдуть, тому що, ну, багато хто відкриває ці паки, виставляє ці картки, а покупців на маркеті нема. Тож можете спробувати, напевно, один якийсь пак такий купити, який, якщо у вас взагалі нема варіантів для трейду, може ви щось з цього і зможете виграти, але я поки туди не лізу, я залишу свої дві п'ятсот тисяч монет. Ми зараз підемо дивитись ще якісь просунуті фільтри, можливо, щось і знайдемо. Тож, друзі, який в мене план? Завтра в нуль нуль у нас вийде гра. Можливо, ми отримаємо Early Access. Якщо так, за цим треба знову ж таки слідкувати, то ми можемо зайти в гру, пограти матчі, е, і навіть якщо цими бронзовими складами, я вже купу лайфхаків запостив в Телеграмі, як ми зможемо отримати паки, почати збирати С Б Ч і виконувати завдання, за які дають монети. Це дуже зараз важливо, мати хоча б якісь монети. Потім, коли релізнуть гру, коли я в нуль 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 отримую паки свої за передзамовлення, я в той самий момент квікаю все, що квікається. Можливо, якщо я якусь грабельну картку е- зловлю, я її залишаю, і далі я йду і закупляю в той самий момент мету, тому що вона дуже сильно полетить вгору. Бо оцей проміжок, про який ми казали з вами в минулих відео в підготовці, так, він наразі звужується просто це вікно купівлі до, ну я не знаю, можливо, там година, можливо, півгодини, в залежності від того, коли ви отримаєте FIFA Points і коли далі ком'юніті отримує FIFA Points.
В нас з вами, у вас взагалі є величезна привілегія, ви отримуєте FIFA Points в нуль нуль за Києвом, а Британія за дві години від вас. Тобто у вас буде дві години, щоб використати ці FIFA Points і після того е, мати якийсь кеш, щоб закупити сметою, і коли Британія вже увійде в гру, продавати картки. Я думаю, що це єдиний варіант, який можна наразі рекомендувати, тому що E A просто всіх змушують донатити в цю гру, змушують вкидати FIFA Points, але нас так просто не візьмеш, ми будемо трейдити, тому що ми трейдери, ми будемо а, купляти картки, ми будемо намагатися рвати навіть такий маркет і чекаємо вже на реліз гри, чекайте від мене на нове відео. Якщо вам це сподобалось, воно було дуже сумбурне, але як є, вибачте, і Discord, і Telegram, і я онлайн записував десь свої емоції, поділився з вами просто в моменті тим, що є. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, підтримуйте лайком, як завжди, коментар, всі діла. Ну ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.